Є важлива інформація.
Ага.
Перелік держав, куди більше ніколи не поїде російський диктатор Володимир Путін, збільшився. Вірменія проголосувала про ратифікацію Римського статуту. Це означає, що як тільки дід війни потрапить на вірменську територію, він одразу має бути заарештований і переданий в яке місце? Місце 5 букв.
Ви подумали би, що це місце сили, але ні.
2 Г. Ну,
Це місце несення покарання. Це, знаєш, дуже би хотілося, щоб цю камеру зробили виїзною, щоб вона отак от стояла на вулиці і всі ходили паличками в нього тикали.
Ну, це якесь середньовіччя, Катя, так не буває. Це місто, це місто.
Розчеловечилась я.
Ой, розчеловечилась. Ну, ти на мене так впливаєш, Катя, цікаво. Я теж відчуваю себе розчеловеченим остаточно. Але місце це називається Гаага. І що цікаво, під час голосування 60 депутатів вірменського парламенту проголосували за, і тільки 22 прокремлівських опозиціонерів проти. І це цікава річ, це говорить про те, що Вірменія на правильному шляху, і я переконаний, після ухвалення мирних угод зі своїми сусідами, і Азербайджаном, і Туреччиною, вони зможуть почати трошечки інше життя, але без оцього російського деструктивного впливу.
Чи зможуть? Давай далі будемо говорити. Долучаємо до ефіру політолога Валентина Гладких разом з нами в цьому ефірі. Пане Валентине, ми вас вітаємо і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим.
Дякую за запрошення.
Пане Валентине, слухайте, ну ми тут, от з чого розпочався наш діалог сьогодні з Романом Цимбалюком. Він прийшов і каже: слухай, тебе якось не лякає та історія, яка відбувається зараз у світі? Там Сполучені Штати зараз там заморожують десь допомогу Україні, не можуть там визначитися зі своїми бюджетами і все інше. А в Словаччині приходить проросійська партія і прем'єр, та там, можливо, наступний в підсумку колишній точно. І от ця от історія з Польщею, да, там, де міністр не приїжджає до України, коли всі приїжджають з країн НАТО, то якось це схоже на нібито зменшення підтримки України, але з іншої сторони дуже схоже на нове чергове ІПСО зі сторони Росії, яке вона намагається максимально поширити в наше інформаційне поле.
Ну, насправді це прояв явища, яке називається алармізм. Ну, від аларм, да, відповідна тривога або надмірна тривожність. І я розумію, у чому коріння цього явища, що насправді всі ми побоюємося, що та підтримка, яку ми наразі маємо, може змінитися. І саме тому ставимося так дуже, я би сказав, сенситивно до будь-яких проявів, які дають підстави для інтерпретації, що нібито там щось міняється не на нашу користь. Так от, якщо подивитися уважніше на всі ті процеси і події, які ви згадали, ну, там нема нічого драматичного. По-перше, партія Фіцо не виграла вибори. Вона просто набрала голосів більше, ніж її опоненти. Виграють парламентські вибори не ті, хто назбирав більшу кількість голосів, а ті, хто буде формувати коаліційний уряд. Тих мандатів, які здобула партія Фіцо, ну, Роберта, на виборах недостатньо для того, щоб одноосібно сформувати коаліцію. Себто йому будуть потрібні хто? Партнери. А партнери, ми розуміємо, коли формується коаліційний уряд, вони можуть дещо нівелювати деякі погляди тієї партії, яка може стати ядром майбутньої коаліції. Ну і плюс не треба забувати, що там може бути і альтернативне ядро для формування коаліції. Я думаю, що ми в найближчим часом побачимо, як цей процес коаліціади буде там розгортатися. Але навіть якщо сформує коаліцію партія Фіцо, то я впевнений, що це не призведе до драматичних і кардинальних змін. Тому що Словаччина є членом НАТО, Словаччина є членом ЄС і з необхідністю буде повинна озиратися на позицію цих утворень, частиною яких вона є. Далі, якщо ми говоримо про ситуацію в Штатах, це взагалі ординарна ситуація, вона трапляється з року у рік. Ну, тому що в Штатах триває також бюджетний процес. І бюджетний процес, так само, як і в Україні, є предметом гарячих політичних суперечок. І, ну, мова йде лише, я пам'ятаю, навіть коли в часи Трампа, пам'ятаєте, там взагалі, ну, говорили, що ледь не ну, відбувся цей їхній, да, там, шатдаун, і не було за що фінансувати навіть роботу державних органів. Але я впевнений, що, ну, коли будуть схвалювати, ну, наступний бюджет, хоча формально в Штатах нема такого бюджету, як в Україні. Це, здається, 12 законодавчих актів, яким визначаються надходження та витрати з державного бюджету. І я впевнений, що ми все одно там побачимо підтримку України точно в обсягах не менших, ніж ми бачили до цього. Тобто, але знову ж таки, ця вся істерія, певно, нагнітається, і російські пропагандисти намагаються прокачати тему, що все, тепер Штати більше не підтримують Україну. Але це, знаєте, це просто бажання видати бажане за дійсне, і ми до цього повинні ставитися, в принципі, ну, я би не сказав спокійніше, але принаймні адекватніше. Що стосується Польщі, також неодноразово говорили.
що всі ті колізії, які виникли в наших міждержавних стосунках, вони з необхідністю будуть розв'язані. І я впевнений, що це не буде мати далекосяжних якихось наслідків ані для України, ані для Польщі. Тому що є пріоритетність інтересів. І інтереси там українських сільгоспвиробників, інтереси польських сільгоспвиробників, вони безумовно важливі для українців, для поляків, а відповідно і для національних урядів цих держав. Але і Україна, і Польща, а відповідно і українці, і поляки, а відповідно і польська, і українська держави усвідомлюють, що загроза з боку Російської Федерації значно небезпечніша, ніж всі потенційні там економічні втрати, пов'язані з там розподілом ринку сільськогосподарської продукції. Тому я би і до цього ставився, так знаєте, ну, тверезіше, давайте так скажемо.
Там, здається, між іншим, з українським зерном питання вже знято з порядку денного, все перейшло на робочі рейки, і, відповідно, зерно йде транзитом через Польщу, всі задоволені. Польща допомагає нам вивозити нашу продукцію, це не заважає їм проводити вибори, польські фермери в спокої, все гаразд. Але от з приводу підтримки Штатів, ми з одного боку зосередились на оцих грошах, і наше опасіння вони зрозуміли. Якщо не буде надходити набої і американська зброя, тут все буде зовсім по-іншому. Але от питання таке, як ви вважаєте, от, чи є от реально в Штатах, ну, дискусія з приводу того, як закінчити цю війну? Тобто, ну, час іде, гроші йдуть, люди йдуть, їх гроші, наші люди. І виникає питання, що далі? Тобто, зрозуміло, що просто так їх знести з тих позицій, де вони зараз знаходяться, це не так просто. І оце от питання, що далі? Як ви думаєте, яка буде відповідь ну, в Штатах в першу чергу, ну і, мабуть, на Заході в цілому?
Ну, я сьогодні чув заяву одного державного діяча Сполучених Штатів Америки, який сказав, що для нас зменшення фінансування України, а якщо ми підемо з України взагалі, буде мати наслідки значно трагічніші, ніж Афганістан. Ну, це є свідченням того, що вони прекрасно усвідомлюють, що війна в Україні – це не щось таке віддалене і незначуще, що це є одним із пріоритетних викликів, які сьогодні стоять перед людством. А Сполучені Штати Америки, як держава, яка претендує на глобальне лідерство, безумовно, ну, приречені брати участь у розв'язанні цього конфлікту. І я схильний думати, і про це неодноразово говорив президент України Зеленський, що фундаментом для подальшого врегулювання має стати формула миру Зеленського, яка, зокрема, фіналізована і в резолюції відповідній ООН, яка так само знайшла підтримку в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Які можуть бути деталі, Ну, це може бути предметом дискусій. Але я впевнений, що навряд чи це може бути реалізовано доти, доки в Росії не зміниться політичний режим. А позицію і Штатів, і європейців ми також чули з цього приводу, що ані Сполучені Штати Америки, ані Європа, ну, не ставлять собі за мету зміну політичного режиму в Росії. Та, власне кажучи, Україна не ставить собі це за мету. Це просто є з одного боку передумовою для подальшого врегулювання, а з іншого боку це є неминучим наслідком ну, власне кажучи, тих процесів, які сьогодні відбуваються в Україні, зокрема і на полі бою. Але відповідаючи на ваше запитання, також хотів би зазначити, що як закінчити війну, безумовно, всі думають. Але ключовим питанням все одно лишається майбутнє Росії. Тобто те, що Україна повинна відновити територіальну цілісність і державний суверенітет, це не є предметом дискусії. Ну, так само, як не є предметом дискусії необхідність притягнення до відповідальності тих, хто скоював воєнні злочини і злочини проти людяності. Це не дискутується, це не може бути навіть предметом дискусії. Зрозуміло, що не буде предметом дискусії і необхідність компенсувати завдані Україні збитки. Предметом дискусії можуть бути механізми, як це зробити. Предметом дискусії можуть бути обсяги, в яких це буде робитися. Але те, що це не є само по собі предметом дискусії ця проблема, це очевидно. Предметом дискусії величезної і, так би мовити, великою зоною незнання є майбутнє Росії. Ну, що станеться з Росією у разі того чи іншого варіанту завершення цієї війни? І тут, безумовно, є величезна кількість побоювань. Китай побоюється, що за рахунок Росії посиляться опоненти Китаю, Штати бояться, що за рахунок послаблення Росії посилиться Китай, в Європі бояться, що в результаті дестабілізації Росії там може утворитися величезний пояс нестабільності, де є безліч небезпечних об'єктів, воєнних об'єктів, ядерних об'єктів, зброї масового знищення, небезпечних технологій, які можуть потрапити в рук до терористів. Тобто все це є потенційними ризиками. І, звичайно, що ці ризики не можуть ігноруватися. Їх, безумовно, сьогодні обговорюють і дискутують. Але я не хотів би, щоб ми зробили з цього хибний висновок. Тому що те, що сьогодні відбувається в Україні, те, що робить Росія в Україні, це є реальною небезпекою. А те, що може відбутися в Росії, це лише потенційні ризики. Ну, і ми повинні усвідомлювати, що коли треба вирішувати ліквідувати реальну небезпеку, то зрозуміло, що це є пріоритетом. І зрозуміло, що вирішити це завдання люди намагаються, мінімізувавши потенційні ризики. Тому як висновок можу сказати лише одне, що на сьогоднішній день ключовим питанням є, як реалізувати сталий, тривалий і справедливий мир в Європі, в світі, і так, щоб це не потягло за собою, ну той чи інший варіант досягнення цієї мети не спричинив погіршення ситуації. Ну, а на жаль, такий сценарій також цілком ймовірний. Але, повторюся, це не про майбутнє України, це про майбутнє постросійського простору. І те, що буде в Росії постпутінський період. Оце є предмет дискусії. А майбутнє путінського режиму також, ну, не дискутується, з ним все зрозуміло. А будуть зниклені, ліквідовані, помруть або опиняться на лаві підсудних. Інших варіантів там нема.
Те, з чого ми з Романом розпочали цей ефір, з того, що Вірменія ратифікувала Римський статут, і про те, що і Вірменія тепер закрита до в'їзду Путіна. Не те, щоб він туди збирався, не те, щоб він туди сильно дуже хотів, але...
Как? Как? Не закрита. На в'їзд не закрита. На виїзд закрита.
На виїзд закрита. Та, це важливе уточнення. І плюс у Вірменії заговорили ще і про вихід з російських організацій, і про майбутнє членство в ЄС. Кажуть, на що нам ОДКБ, якщо у нас є трошечки краща перспектива. Ми традиційно знаємо про те, що Росія і Путін в тому числі дуже любить погрожувати всім сусіднім странам, країнам, які біля нього, або ж взагалі які були нібито під його підчиненням, принаймні він собі так вирішив. Так от він дуже любить погрожувати, розказувати про те, що якщо ви так зробите, то ядерна бомба чи ще щось. Вірменію от просто відпустить.
Ну, як не просто відпустить, просто точка входу до Вірменії, до вірменської внутрішньої політики Путіним втрачена. Тобто ми розуміємо, що точкою входу це був Арцах, ну або Нагорний Карабах. Ну, після того, як там зазнав колапсу, це от проросійський. Я кажу, що він навіть не був провірменським, він був проросійським режимом цього Варданяна і діяв в інтересах більше Російської Федерації, ніж Вірменії. І між урядом самопроголошеної цієї республіки і Вірменії були достатньо складні стосунки, про це не варто забувати. І Пашинян абсолютно справедливо сказав, що ми не будемо втручатися в цей конфлікт. Ну, бо, по-перше, у них, мабуть, і ресурсів не було для того, щоб це зробити. А по-друге, нарешті просто дійшли до усвідомлення, що ну, це тупікова гілка розвитку подальшого цивілізаційного, да, Вірменії. Тому я схильний думати, що все, ну я не знаю, хіба що там далі буде провокувати тепер конфлікти між ну, офіційним Баку і офіційним Єреваном. Ну, але мені здається, що все, після того, як зникли там територіальні претензії, ну, в силовий спосіб це сталося, безумовно, ми можемо там давати різну оцінку морально-етичну, з точки зору там міжнародного права, з точки зору, наскільки сторони дотрималися тих угод, які були ними підписані перед тим. Тобто це все за великим рахунком вже це історія. Ну, але наразі, ну, все. Тобто єдиний вплив, який зараз може вчинити Путін, це намагатися розхитати внутрішньополітичну ситуацію у Вірменії. І у мене були такі побоювання, що якраз в результаті цих от антиросійських настроїв і в результаті ну, настроїв проти Пашиняна, ну, його політичної сили, що дійсно у Вірменії можуть відбутися якісь ну, масові там заворушення чи якісь процеси, які призведуть до внутрішньої турбулентності. Ну, але це голосування за Римський статут якраз продемонструвало, що все-таки політичний клас Вірменії, мабуть, ну, має достатньо мудрості і мужності для того, щоб не робити якихось таких необережних кроків. Ну, а далі що? Ну, що далі тепер Росія, як може впливати на Вірменію? Якщо Вірменія далі буде рухатися в бік налагодження стосунків зі своїми сусідами, Азербайджаном, Туреччиною, ну, якщо там Туреччина, наприклад, буде гарантувати сьогодні безпеку Вірменії, або Іран, грубо кажучи. Ну, а краще, і про це також Пашинян говорив, якщо це буде НАТО, і якщо це буде, ну, все-таки Європа. І я думаю, що саме туди будуть спрямовані зараз всі стремління як вірменського уряду, так і вірменського народу.
Як вам вважається, що от в цьому контексті, чи не стала російська військова база в Гюмрі, в Вірменії, ну, зайвою на вірменській території, якщо врахувати, що росіяни, ну, по факту вони використовували вірмен для своєї присутності в регіоні?
Безумовно, ну, це однозначно, я думаю, що це не забариться, що вихід. Там просто є інше питання дискусійне про те, що ж ті озброєння, які перебували, ну, використовувалися, ну, збройними силами на Нагорному Карабасі, вони ж мають бути нібито передати росіянам на утилізацію. От я побоюся, якби ці не потрапили сюди на поле боя в Україну. І тут не були утилізовані не росіянами, а разом з росіянами і українцями. Ну, щоб наші Збройні сили не довелося утилізувати всю це озброєння, яке потрапить до рук росіян. Ну, але це питання, я схильний думати, теж ж Пашинян говорив про те, що він хотів би бачити там вже, ну, європейських і спостерігачів, і миротворців, які б мали все-таки взяти на себе відповідальність за реалізацію навіть нинішніх досягнутих домовленостей, ну, вже між Азербайджаном та Нагорним Карабахом. Тобто це дуже важливий момент, щоб там не відбулося якихось зловживань. А те, що Росія йде з Кавказу, ну це очевидні речі, з Вірменії так точно. І якщо б в Грузії не був би відверто проросійський уряд на сьогоднішній день, я думаю, що і там би ми побачили цікаві процеси. Так я вам скажу більше, ми і так ці процеси побачимо, просто трохи пізніше. Але також за цим треба усвідомлювати ще одну таку неприємну для нас річ.
Ну, Росія розставила пріоритети. І для неї війна в Україні важливіша, ніж присутність у Вірменії, чи на Кавказі, чи в будь-якій іншій точці пострадянського простору. Тобто всі сили будуть кидатися сюди, бо вони прекрасно розуміють, що поразка тут з необхідністю потягне ланцюгову реакцію, вони втратять свою присутність, ну, на пострадянському просторі. Ну, глобально вони вже втратили цю присутність, а на пострадянському просторі гарантовано. І тому, да, вони будуть це сюди кидати. Тобто для них Україна важливіша, ніж там Грузія, Вірменія, ну, чи там Казахстан, Киргизстан, чи будь-яка інша із пострадянських держав. Ми маємо це усвідомлювати, бути готовими. І також маємо бути готовими і усвідомлювати свою певну міру історичну місію, що ми, <clears throat> завдаючи поразки Російській Федерації тут, по суті, відкриваємо шлях до свободи і до можливості побудувати нормальні держави, звільнитися від цього імперського впливу для дуже багатьох як незалежних держав, вже наявних на пострадянському просторі, так, можливо, і до виникнення вже на території Росії, ну, нових незалежних держав. Тобто це така парадоксальна ситуація, що сьогодні <laughs> проти нас воюють представники тих народів, які в перспективі якраз завдяки нашій перемозі, ну, зможуть створити власні держави і стати на шлях цивілізації і розвитку.
Пане Валентине, далі будемо вже говорити про військові наші перспективи і про їхні пріоритети. Вам наразі дякуємо за те, що долучилися до ефіру. І до наступних зустрічей.
Дякую вам за запрошення.